Ось така величезна тут територія, на дві сторони ринок. От, і ми йдемо в ліву сторону від заїзду. Так, зручно, що тут можна, до речі, заїхати машиною. От, нас цікавить розсада помідорів, як ви бачите, абсолютно різні є і жовті, і червоні, і оранжеві, і високорослі, і низькорослі томати. Тобто вибрати розсаду дійсно є з чого. Обирай на будь-який смак. Вся розсада помідорів по тридцять гривень. Незалежно від сорту, будь-який, який би ви не брали, тридцять гривень. От. От такі от сорти. Гарні, дійсно гарні є. Так, тут у нас капуста. Теж є і рання, і середня, і пізня вже зимова капуста. Є цвітна капуста. Капуста також по тридцять гривень. Бандюша ось уже вибиває скидки, домовляється про хорошу ціну для нас. Так, кавуни, до речі, дуже цікаво. Перший раз бачу розсаду кавунів. Розсада кавунів по сорок гривень.
І це перець.
Ні, це баклажан.
А перці це один сорт, правильно?
Так бери, непогано.
Ні, це гіркий, ото, бачите, це гіркий.
А, а, все, я бачу.
А це солодкий. І все тут, тут три вишневого осталось. Бачите, вже етикетки не хочу нової ставити через те, що вже три штуки осталось. Це Анастасія, це як він як поспіє, як спіла вишня. Такі
Давайте.
Давайте такі. Скільки там у вас?
три штучки.
О, давайте три.
А по чим він?
По двадцять.
По двадцять. Чудово, давайте.
чотири шістдесят, да?
А.
Весь асортимент перебрали.
Да.
Може, ще щось треба?
Що у вас цікавого є?
Дивіться.
Ви казали, папороть нова якась.
Ну, ну, воно, а, ви Урсулу, по-моєму, брали, да?
Да, в нас є він.
Урсула Рето, наклея, воно наклея, Кріспа Крістата, не знаю, брали ви Кріспу?
А по чим оцей кочедижник?
Е, По триста гривень, кущі там здорові.
По триста гривень. Угу.
Подивись на оцей.
Кріспа Крістата називається.
Ага.
А він скільки?
Тоже триста, вони всі, наклея, оці всі по, по триста гривень.
А, і оцей нуклея теж триста.
Воно клеє, да, або оленій рог.
Да. Ти хочеш якийсь? Ну, давайте кріспу нам одну.
Дивіться, цю чи цю, вони і та, і та кущі.
Да.
Це все в тім же ж, правильно?
Ну да.
Давайте отой, що правіший.
Оцей.
Да.
Оцей, так.
Окей, а по чим хости?
А які?
Е, кажіть, які є і по чому.
Ну, в мене, ну ви ж дивіться скільки, в мене їх тут сорок сортів.
Ось ця висока по чим?
А у вас
Е, чотириста гривень, ну там її багато. Ну, там много, там много.
А, десь там.
а у вас є
Там
Да, десь шість ділянок чотириста гривень.
щось із вушок?
що?
Із вушок, мишачих вушок щось є?
Ну, от зараз ось уші голубої миші.
Только голубое.
Угу.
Є просто мишки, ось дві голубі. Ось Ель-Ніньо,
Эль-Ниньо мы брали у вас уже.
Брімкапи, ось Джуна, є одна, є друга. Це Джун Февер, а це йде этот, це просто Джун. Воно Блю Кадет, є стриптіз, є парадігми, є Ейвері Куос, дуже красива хоста.
А, а оці?
Це лайми.
А по чим оці лайми?
Ну, є у мене там пап, да, оце що меншенький сто п'ятдесят, більшенький двісті п'ятдесят.
Менше сто п'ятдесят, більше і двісті п'ятдесят. Ну давай візьмемо якийсь, якщо хочеш.
Більше воно там оце вони в пакетах, ну тут його багато. Те, що за двісті п'ятдесят, ну, ну є ось, якщо високі, дивіться, ось в мене є, ну це крос регал, чисто голуба.
Ось така величезна колекція астільб. Які хочеш, бачите, із світлим листком, із червоним листком.
Є регал Сплендер, ось голуба з жовтою травою. А є гіганти Сагая.
От, всі сто п'ятдесят гривень будь-яка.
Це дуже така крупна вона.
Незалежно від кольору, від сорту, треба підходити, якщо ви поціновувачі астільби, то якраз можна щось собі обрати тут.
Оця буде дуже крупне листя, сонячна субстанція. Це іменно що схоже. Вот это вот називається Gold Стандарт.
Осоки різноманітні, теж по сто п'ятдесят.
Вона оце спочатку вся серединка в неї жовта, потім буде біла.
І ось такі світлі, і зелені, і, бачите, зелена вузьколиста, а там далі така зелена більш широким листочком.
Біла, тільки от краєчок зелений. Це ж таке, що теж буде верхушка листя.
Теж все по сто п'ятдесят.
Он я привезла, може, далі, воно аспарагуси, карлики. Не знаю, брали ви в мене чи ні?
Ось така класна колекція молодил.
Угу.
Бачите,
Та я не знаю.
такі цікаві всякі сорти.
Хай ось так.
Ось ці більші горщики по сто п'ятдесят.
Дитя поманину.
Ось ці менші, ну, горщик де менша поділка по сто гривень. І ще з молодилами є ось такі асорті по триста гривень. Тут десять сортів. Бачите, всякі цікаві які. Ось така величезна є площа під хвойні всякі рослини. І ціни, ну, такі приємні насправді. Е, не скажу, що дешево, але щось можна придивитися. Наприклад, ось дивіться, ялина Хото дві двісті. Також ось красивенна ялиця Рабуста дві чотириста. Дуже красивий. Дивіться, які вже прирости гарні. І прям супер красунька. От.
Ретрофлекса тисяча дев'ятсот. А ось, до речі, звичайні, дивіться, по чотириста гривень. Це сама-сама звичайна наша сосна лісова. От. Що тут ще цікавенького є? Прокумбенс тисяча п'ятсот і Акракона дві тисячі двісті. Теж такі симпатичні, до речі. Трошки плакуча форма і дуже-дуже гарно виглядає. От. Туйки, можжевельники, ялівці. Ну, до речі, яке гарно. Марія тисяча п'ятсот гривень. Дуже симпатичний. А, і, до речі, грек, теж така популярна вона. Вже такі прирости гарненькі. дві тисячі чотириста. Ось, до речі, глаука глабоза, як в нас. Е, трошечки менше, звичайно, ніж наша, але все одно дуже приємна ціна тисяча чотириста п'ятдесят. Така симпатюлька, можна сказати. Ось тут великий вибір ялівців. Це блюстари. А по чим блюстар, до речі? Да, блюстар тридцять, триста гривень. Ось такі красиві поділочки. Ой, який красивий, до речі, кипарисовик. Ман, е, Нана Граци, Граци, Грациліс. сімсот п'ятдесят гривень. Бачите, яка цікава в нього хвойка. Дрібненька, трошки підкручена. Красиво. Красиво, красиво, красиво. Ось такі різноманітні пеларгонії. Вже такі хороші кущики по сто п'ятдесят гривень, менші є по сто. Зараз, правда, останні роки стільки кольорів з'явилося, і поєднань кольорів, і цікавих кольорів. Прям очі розбігаються. Також бальзаміни. Але це трошки не наша історія, бо їх треба, так само, як, до речі, і петунію, часто поливати, а ми на дачі тільки раз на тиждень, тому обходимо повз. Також ось така цікава а, канна. Бачите, жовта, гарна. От, і поділочки гарні. Ну, так само газанії.
Ось дуже-дуже цікаво. Газанії по сто гривень. Потім ось такі маленькі жоржинки. Прям малесенькі-малесенькі, по триста гривень отакий малесенький кущ. Дуже симпатично. От. Знову, о, гвоздичка, до речі. Гвоздичка по п'ятдесят гривень, але дуже маленькі кущики. Ну, прям, прям малесенькі-малесенькі. Знову петунійка, така рябенька, теж цікава. Але не знаю, чи ампельна, чи ні.
Ми вже нарешті приїхали додому, ну, на дачу. <laughs> Так, покажемо, що ми придбали на нашому риночку. Ми шукали полуницю, але, мабуть, що, ну, вона є, вона присутня, але ми хочемо
Певний сорт румб.
румбу, так, певний сорт румбу, але там була якась інакш, якийсь інакший сорт полуниці, тому ми вирішили...
І дуже маленький вибір взагалі.
Да, там було е, взагалі два сорти, так. Тому ми вирішили поки що з цим е, <laughs> закінчити, ну, з полуниці, з вибором полуниці закінчити. Е, тож ми докупили помідори. Е, це сорт е, Чорний принц. Ми якось його вже купували, е, теж на цьому, щас, на цьому ринку. Ой, боже мой, як ви так зав'язалися? <laughs> От, це низькорослий. Ми поза минулого року, чи, чи ні, поза минулого. Коротше, купували їх. Він дуже низенький, цей кущик, але багато на ньому плодів. Зірвав, воно знову дало, зірвав, воно знову дало. І ми так в, прям впечатлились цим кустом, тому <laughs> вирішили і в цьому році взяти.
По чим?
тридцять гривень кущик. Чорний принц. Так. Клас. Окей. Так, це у нас перці. Так як у нас перців тільки два кущика, то що ми саме проростили, ми вирішили докупити ще перцю. Це сорт називається Анастасія, двадцять гривень кущик. Нам показала пані, котра продавала ці перці, такий, ну не знаю, сантиметрів десять сам плід, він такий витягнутий, зеленого кольору. Сказала, дуже смачний, смак схожий на вишню. <laughs> Ми з Віталіком приглянулися і вирішили, що Надо брати, ми таке перший раз взагалі чуємо, що у перця смак вишні, е, солодкий, тому да. До речі, я раніше перці вообще не любив. Мені так не подобались перці, а це я не знаю. Мабуть, що коли я переїхав до Києва, то мені щось ці перці припали до душі. <laughs> Так, а, прекрасно. двадцять гривень кущ, сорт Анастасія. А, ще там е, інша панюся, у котрій ми е, зазвичай беремо хости, в неї е, чотириста сортів тих хост. <laughs> Заманіла нас е, е, цими <laughs> рослинам, рослинами, <laughs> ну, да, бубном, рослинами, що в неї е, нові папороті, е, в неї був е, оцей Кріспа Крістата, а потім ще два якихось, один вона назвала, просто його називають драконячий хвіст, а другий...
Бубнами. Неважливо.
Да. Коротше, і я побачив цей, ну, подивіться, це що таке? Це що за... Я не можу. Кріста Крістата, Кріспа Крістата, вибачте, це просто неймовірна краса, я не можу. Боже, я хочу <laughs> працювати в якомусь розпліднику, <laughs> щоб там <laughs> все це дивитись, першим дізнаватися про якісь нові сорти. Це просто вау. Це красиво, ну прям не можу. І е, я у неї дивився на цей сорт хости, е, я якось, ну так, не знаю. А вдома був, Віталіку розказував, що є хоста, вона така буде малюська. А, розказував Віталіку про хости, що є отака ось така, і є ось такий сорт лайм-лимон, це називається сорт хости, що в нього такі тоненькі ланцетолисні лісточки, по бокам воно лаймове, а серединка в нього жовтого такого кольору. А він каже, а чого ти не взяв? Я не знаю. І ось в цей раз, будь ласка, ми все ж таки взяли цей сорт. Віталій каже, бери. Я кажу, ну ладно, якщо ти дозволяєш, то беру.
Ціни?
А, цей коштує двісті п'ятдесят. Тут величезна поділка. Тут його можна вже ділити, переділити, але, мабуть, що не зараз. Уже жарко для того, щоб ділити їх. двісті п'ятдесят, а цей триста. Хоста, ой, хоста, папороть, кріспа, крістата.
Е, І останнє наше придбання на тому ринку — це ось такі е, пеларгонії, або ще кажуть на них е, герані, або може це різні калачики.
Калачики.
В них, е, коли ти торкаєшся до листочка, такий запах у них є, е, такий специфічний. Е, так, е, е, наскільки я пам'ятаю, ем, коли е, я до е, сестри, в прив- вона в ч- в приватному секторі жила, у неї дуже було багато цих калачиків, і вона мені казала, що е, м, е, вони висаджені були на такі, у них маленька тераса була е, при вході, і вони були висаджені там в такі клумби, але там клумби, звісно, така в- на високій ніжці, е, ц- з цементу, прям ну такі красиві, помпезні були клумби. От, і що комари не сідають, е, ну, типу, оцей аромат цих калачиків е, комари, комарів відгоняє. І комари на тебе не сідають і не кусаються. Ну, не знаю, наскільки це було <laughs> правда, але я тоді так вірив, що мені так запам'яталася ця історія. От, і, будь ласка, ми е, вирішили е, в цьому році е, придбати цей, е, не цей, а тут два їх, тут два кущика е, пеларгонії. Е, о- один такого м, коралового кольору, і так, і в нього ще, бачите, трошки темніше серединка. І тут такий малиновий колір, і теж з темною серединкою. І він весь уж є ось, бачите, на бубках, бубки, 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 квіткові, все. Так, і ми це хочемо висадити в такий високий горщик.
Ось він.
Ось о. <laughs> Так, і ем, поставити у нас на, на терасі, не знаю, перед входом або там, там вже розберемося. І е, ми побачили ось таку штуку. Е, пані назвала це е, <laughs> березки шампанського. Ось така травка. Мені здається, що це якийсь як злак. Це колосочки, або може він розквітне. Будемо спостерігати. Е, Ми з Віталієм взагалі перший раз бачимо цю рослину. Е, Пані сказала, що е, взагалі в ніжки отаких е, е, пеларгоній або петуній е, саджають таку травку, вона звисає, красиво, симпатично, е, беріть, не пошкодуєте. Е, Сказала, що це бризки шампанського. <laughs> Просто
Три,
Да, е, бризки за тридцять гривень.
Бризки шампанського за тридцять гривень. Да. Беріть, не пошкодуєте, вам сподобається. Ну, взяли. Будемо е, спостерігати. Прям дуже цікаво е, буде спостерігати за такою о, красою. Прям, да. Е, Тож, такі ми зробили придбання нові. М, На цьому ми будемо завершувати. Підемо снідати, бо виїхали е, так раненько. Е, Отже, будемо е, з вами тоді вже прощатися. Прекрасної вам тихої, мирної суботи. А, я сподіваюся, у вас е, теж три дня вихідних, бо е, що там за праздник?
Понеділок перенесений вихідний за Троїцю.
Понеділок перенесений вихідний за Троїцю. <laughs> Так, з прийдешнім, да, вас святом.
З прийдешнім святом.
Е, Я і Віталій вас е, всіх е, вітаємо. Е, Дякую, що завітали на наш канал. Е, Дякую, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Е, Не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.